Свято під посиленим контролем. Окупований Сімферополь відзначатиме День міста за новими російсько-поліцейськими правилами. Центр кримської столиці, де саме і відбуватиметься більшість святкових заходів, перекриють тотально. І не лише для транспорту, а й для пішоходів. Потрапити туди можна буде тільки через контрольно-пропускні пункти. Їх буде 8. На цих КПП поліцейські проводитимуть огляд та вирішуватимуть на власний розсуд, хто вартий свята і кого пускати в так звану стерильну зону, а перед ким закривати прохід.
В связи с переходом в Российскую Федерацию увеличены требования и более жесткие к этим мероприятиям. Соответственно, полиция будет проводить дополнительные меры по обеспечению охраны общественного порядка и безопасности граждан. Это связано, прежде всего, ключевое слово «безопасность». Соответственно, нашим горожанам, гостям города необходимо будет как бы привыкнуть к новому порядку проведения данного мероприятия.